Дорогі друзі, шановні студенти, темою нашої сьогоднішньої з вами зустрічі будуть запальні захворювання молочної залози. Доволі таки поширена тема із-за певних стигм табуювання в нашій культурі непопулярно про це говорити, але ми, медики, ми повинні говорити, знати, відверто розповідати своїм пацієнтам, знати патологію, мати можливість допомогти нашим пацієнтам, ну, в даному випадку пацієнткам, вчасно і в повній мірі. Тому давайте з вами активно, коротко, максимально швидко попрацюємо. Молочна залоза. Ну, в першу чергу необхідно сказати, що молочна залоза – це в першу чергу залозиста тканина, яка поділена, погрупована по спеціальних дольках, які відкриваються в молочні протоки і відкриваються в загальну молочну протоку на поверхні соска молочної залози. Є також жирова тканина, в когось більше, в когось менше. Відповідно, основна патологія, про яку ми говоримо в контексті молочних залоз, розвивається саме в дольках залозистої тканини. Це необхідно розуміти, знати і пам'ятати. Дорогі друзі, залозиста тканина, в принципі, більшу частину життя жінки не працює. Працює посилено у період лактації, тобто коли мама годує дитину свою молоком грудним. Ці якраз, власне, періоди, коли жінка стає мамою і настають найбільш вразливі для молочної залози періоди, і ризик розвитку запальних захворювань зростає в рази. Для статистики мушу сказати, що 90% запальних процесів молочної залози, а в більшій мірі мушу сказати, напевно, і більше, зустрічаються саме в період лактації. Типово захворювання молочної залози поділяють на запальні та незапальні. Про незапальні поговоримо більш детально трішечки згодом. Сьогодні зупинимось на запальних захворюваннях молочної залози. З самої назви зрозуміло, що йде мова про запальний процес. Запальний процес інфекційного походження. Він може бути неспецифічним, спричинений різноманітною гноєтворною мікрофлорою, стафіло, стрептококами, клебсієлами, протеями та іншими мікроорганізмами, найчастіше стафілококами, якими, як правило, мама заражається у роддомі. Також велике місце посідають стрептококи.
або тою флорою, яка є на поверхні шкірних покривів. Так званий епідермальний стафілокок може, він, в принципі, не є патогенним, не викликає в нормі захворювань, але при певних особливостях, стресі, який пов'язаний, власне, з періодом пологів, при зниженні імунітету може відігравати роль і становити загрозу для життя жінки. І найбільш типовим таким студентським захворюванням, яке ми повинні розібрати із запальних захворювань молочної залози, є гнійний мастит. Це запальний процес у молочній залозі, що спричиняється цією, власне, гноєтворною мікрофлорою. Може бути викликаний як неспецифічними збудниками, ті, які ми з вами перечислювали, так і специфічними збудниками. Серед специфічних збудників першість займають два мікроорганізми: це є безпосередньо кислотостійка бактерія туберкульозу і бліда трепонема, збудник сифілісу. Тут вказано, що за статистикою специфічні мастити зустрічаються близько 5%. Мушу сказати, на сьогодні ця цифра, напевно, все-таки є нижчою, вони не так часто зустрічаються, але необхідно про них пам'ятати, тому що лікуються вони абсолютно по-іншому, зовсім іншими групами антибіотиків, і тому у разі неефективності типового лікування маститу ми призначаємо один антибіотик, другий не діє, ефекту нема. Необхідно задуматись про те, що даний мастит може бути спричинений специфічною мікрофлорою. Особливість є те, що, власне, цей запальний процес найбільше розвивається тоді, коли молочна залоза і залозиста тканина найбільш поширено працює, тобто в перші місяці лактації. Загалом ризик розвитку гнійного маститу зберігається протягом усього періоду, поки жінка годує груддю. Казуїстичними, але також можуть зустрічатись, є випадки маститу в позалактаційний період. Це теж можливо, про це теж необхідно пам'ятати. Причини – це травматичні ушкодження грудей, в тому числі внаслідок неправильного догляду, утворюються тріщини сосків за рахунок постійного мокнуття, лактостаз, тобто дитинка наїдається невеликою кількістю молока на перших місяцях, і ще якась частина молока залишається в молочній залозі, і, відповідно, це застояне молоко запросто інфікується. Пряме інфікування через шкірні покриви, так, за гігієною грудей необхідно слідкувати, і особливо в період лактації.
Відповідно, як мінімум приймати душ щодня, відповідно, митися з милом. Як правило, цього достатньо, використовувати спеціальні прокладочки в бюстгальтер, які впитують залишки молока, не дають розвиватися гноєтворній мікрофлорі. На сьогоднішній день догляд за молочними залозами в період лактації вже давним-давно продуманий. Є багато девайсів, гаджетів, молоковідсмоктувачі для попередження лактостазу, спеціальні прокладки для впитування залишків молока і багато інших речей. Для попередження тріщин сосків використовуються спеціальні крема, які безпечні як для матері, так і для дитини, яка харчується молоком. Тому, в принципі, все це необхідно знати в контексті профілактики розвитку гнійного маститу. Так чи не інакше, інколи і факторів ризику ми не виявляємо жодних. Немає вроді лактостазу, жінка зціджує молоко, немає якихось ознак потрапляння інфекцій, тріщин, ран, потертостей, але все рівно розвивається гнійний мастит. Очевидно, що можуть бути і інші шляхи інфікування, наприклад, лімфогематогенний шлях. З якоїсь ділянки, де є запальний процес, де був запальний процес в жінки, наприклад, хворе горло чи каріозні зуби, чи, наприклад, інфекція нирок. Збудник з током крові потрапляє у функціонуючу тканину молочної залози, залозисту тканину, знаходить там собі місце і розвивається мастит. Симптоми доволі таки типові, як і для будь-якого захворювання у гнійній хірургії. Це гарячка, почасто доволі таки висока гарячка, поза 38 і вище, яка триває достатньо довго, незважаючи на адекватну антибіотикотерапію. Біль та набряк, гіперемія молочної залози. Тут варто диференціювати молочні залози під час періоду лактації так є набряклими, так є можуть бути болючими, але тут біль буде значно більша, ніж, наприклад, у сусідній молочній залозі. Власне, під час пальпаторного обстеження молочної залози ми можемо нащупати ділянку ущільненої тканини. Як правило, власне, ця ділянка є інфільтратом, тою частиною тканини, де і розвивається запальний процес, де і формується гнійник. Нефізіологічні виділення з соска теж як симптом, пізній симптом маститу. Та ділянка некрозу, тобто виразка або нориця, ну це вже у запущених нелікованих випадках. Будемо надіятися, що Ні ви, ні інший медичний персонал цього буде не допускати. Форма гнійного маститу дифузна, коли запалена вся молочна залоза, та відмежована, коли запалена якась одна діляночка молочної залози. Якщо ця ділянка знаходиться під соском, це є субареолярна, якщо всередині молочної залози – інтрамамарна, якщо біля молочної залози – ретромамарна. Форми гнійного маститу – це є серозна, коли ще нема гнійного осередку, є тільки ділянка запалення, абсцесивна, коли формується гнійна капсула з чіткими краями, флегмонозна, коли безпосередньо ця капсула вже розривається, ми не бачимо чітких меж між здоровою тканиною і ураженою тканиною, і гангренозна у випадку розвитку якогось норицевого ходу чи виразки на поверхні молочної залози. В принципі, гангренозна форма мала би бути казуїстикою, і в нормі, звісно, гнійний мастит має діагностуватися значно, значно швидше, ніж дійде до гангренозної форми. Чому це ще так важливо? Тому що, в принципі, лікування хірургічне – це все є органозберігаючі операції з елементами естетичної хірургії. Но при гангренозній формі це недоступно, необхідно видаляти змертвілі тканини і залишається доволі таки часто значний косметичний дефект, який потім доволі таки важко і дороговартісно ліквідовувати. Діагностики, огляд. Кожна лактуюча мама має бути оглянута. Ви, якщо будете працювати на первинній ланці, будете медсестрами патронажними, приходити до новонароджених дітей, окрім того, щоб звернути увагу на стан здоров'я малюка, обов'язково поцікавитися станом здоров'я мами. Пальпація, тобто ми пробуємо нащупати якесь утворення, якусь ділянку запального процесу, якусь ділянку, яка є твердішою, ніж навколишні тканини. Ультразвукове обстеження доволі таки поширене і корисне для діагностики гнійного маститу. Переваги є очевидні: швидкість, простота, велика діагностична цінність. Як правило, більшість маститів на УЗД видно. Якщо не відразу, то на повторному УЗД там за 2-3 дня, як правило, чітко видно ділянку, яка є ураженою при маститі. Можна поставити форму маститу по УЗД, знати локалізацію, де безпосередньо є гнійний осередок. В сумнівних випадках можна голочкою спунктувати ту ділянку, чи без контролю УЗД, чи, як правило, зараз стандартом є під контролем УЗД, і подивитися на отриманий вміст, віддати його в мікробіологічну лабораторію, щоб мікробіологи нам висіяли безпосередньо цього збудника і встановили чутливість до певних антибактеріальних середників та препаратів. Лікування, очевидно, в першу чергу необхідно припинити лактацію. Годувати дитину інфікованим молоком є злочином. В молоці мами, яка хворіє на мастит, є велика кількість збудників і токсинів цього збудника. Так прийнято на сьогоднішній день, що переконують наших мамів в роддомах, що грудне вигодовування є найкращим для дітей. І це правильно, але коли мастит, необхідно переконати маму, щоб вона припинила лактацію. Лактацію припиняємо, але молоко зціджуємо. Застою у молочній залозі не має бути. Чи за допомогою молоковідсмоктувача, чи просто мануально за допомогою рук, обов'язково зціджувати молоко щодня. Антибіотикотерапія. На першому місці застосування протимікробних засобів. Для початку це є препарати широкої дії, широкого спектру дії. Як правило, це є або захищені пеніциліни, як правило, парентерально, як правило, у госпіталізованих пацієнтів, амоксицилін плюс клавуланова кислота чи амоксицилін плюс сульбактам, або цефалоспорини різних генерацій, різних поколінь, цефтріаксон, цефотаксим, цефтазидим, цефалексин, в меншій мірі препарати резерву, такі як цефепім четвертої генерації. А в складних випадках, звісно, що застосовують фторхінолони, більш сильніші антибіотики, аміноглікозиди, але, в принципі, для більшості гнійних інфекцій достатньо антибіотиків пеніцилінового або цефалоспоринового ряду. Дезінтоксикація, пробуємо вивести токсини з організму, інфузійна терапія при потребі, хірургічне лікування, розкриття та дренування гнійного осередку. Гній має вийти назовні, ми маємо ліквідувати цей осередок, постійні перев'язочки, антисептична місцева терапія в комплексі з антибіотиками дають хороший ефект. При гангренозній формі, на жаль, видалення молочної залози, мастектомія. Профілактика – це догляд за молочною залозою, зціджування молока, підтримування особистої гігієни, змащування спеціальними кремами, які не дають тріскатися поверхні шкіри, профілактичні огляди. Обов'язково годуюча мама має бути хоча б запитана вами про те, чи немає процесів. Освіта пацієнток, повідомлення про можливість розвитку запальних захворювань молочної залози, для того, щоб жінка сама швидко виявила і звернулася за допомогою. Як на мене, таке має розповідатися ще на етапі виписки з роддому. На жаль, Доволі таки часто виявляються запущені форми маститів. Жінки не припиняють грудного вигодовування, і це прям є доволі великою проблемою. Якщо вже є сформований гнійний осередок у молочній залозі, таку хвору доцільно госпіталізувати для проведення хірургічного лікування, для розкриття, дренування абсцесу і проведення парентеральної, почасти внутрішньовенної антибіотикотерапії. Таким чином, гнійний мастит, незважаючи на простоту діагностики, є доволі поширеним процесом, який необхідно вміти вчасно діагностувати. Чим на ранішому терміні буде діагностований гнійний мастит, чим швидше буде припинене грудне вигодовування, чим швидше ми призначимо антибіотики, чим швидше ми розкриємо, дренуємо гнійний осередок, тим легшим буде перебіг цього процесу, тим швидше мама зможе повернутися до лактації, тим менший буде косметичний дефект. Як і будь-яке гнійне захворювання, при запущених стадіях, звичайно, що можливі ризики розвитку сепсису і, на жаль, летального кінця. Тому максимальна освіта пацієнтів, максимальне опитування на предмет розвитку гнійних захворювань молочної залози. Два слова ще про специфічні ураження. Зустрічаються рідко, вкрай рідко, направду, але про них необхідно пам'ятати. Це є мастит, спровокований сифілісом, не діагностований, на жаль, під час вагітності, або мікобактерією туберкульозу. Лікується тоді повністю припиняється грудне вигодовування, лактація, повністю дитинка переводиться на суміші, на постійно, мама припиняє лактацію, антибіотикотерапія, хірургічне лікування, просто антибіотики є специфічними. Наприклад, при туберкульозі це окремі схеми, якими займаються лікарі-фтизіатри. Маю надію, що зміг донести цю інформацію максимально доступно. Проблематика справді дуже і дуже є актуальною. Надіюсь, ця лекція принесла вам користь. Як завжди, зробіть коротенький конспект цієї лекції. При потребі поверніться до неї, перегляньте її ще раз, видаляти запис я не буду. Буду надіятися, що матиму змогу очно відповісти на ваші запитання. На цьому все. До побачення.